Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас понеділок, сьоме липня. Я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Звісно ж, в першу чергу будемо говорити про ті новини, які найважливіші нам з вами, українцям, і, звичайно ж, для нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, попрошу кожного з вас підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі є посилання на мій YouTube канал, також обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте обов'язково лайк, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони дуже і дуже вітаються. Важливий зворотній зв'язок. Важливо вас чути, знати і бачити, що ви говорите і як ви реагуєте на те, що відбувається в цьому світі. Почнемо з чого? З того, що Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, відповів, в чому ж різниця в підтримці Ізраїлю і України, і запевнив, що він дуже і дуже допомагає нашій Україні в протистоянні з Росією. В Кремлі видали нові дикі умови щодо майбутніх мирних домовленостей з Україною. Кажуть, готові юридично затвердити зупинку війни, але ті умови, які висунули у Путіна, здивують навіть вас, повірте, ми їх всіх проаналізуємо. В коаліції охочих починаються чвари. Там Кір Стармер і Еммануель Макрон вирішують, а хто ж з, з них важливіший. Ну і удари добрими дронами по території Російської Федерації дали свій результат. Навіть якщо немає влучань серйозних, наприклад, так, по військовій інфраструктурі, колапс в аеропортах на болотах призвів до того, що майже три сотні рейсів зупинено, мільярди збитків, а це те, що нам якраз і потрібно, аби відбувалося в Російській Федерації. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що багато допомагає Україні у війні з Російською Федерацією. Під час спілкування з журналістами американського лідера запитали, чому б Америці не допомогти Україні так само, як Сполучені Штати Америки допомагають Ізраїлю. У відповідь Трамп знову почав повторювати, що повномасштабної війни не було б, якби він був президентом, а також додав: я допомагаю Україні, допомагаю їй дуже багато. Це війна, яка ніколи б не повинна була початися, якби я був президентом. У вас не було б війни з Росією зараз. Знаєте, набридло вже чути від Трампа, а що було би, якби було в минулому. Все, маємо тут і зараз ситуацію, давайте її вирішувати. Щодо допомоги Трампа, ну, знаєте, мені здається, він справді дуже добре допомагає. Він не зняв ще санкції з Росії, він не надає зброї Російській Федерації, він не каже Путін, слухай, давай швидше бий по Києву.
Допомагає справді. В тому випадку справді Трамп допомагає. Насправді зараз ведуться перемовини ем, активні, і цілком можливо найближчим часом буде домовлено про пакет допомоги. Ми про це ще згадаємо, і як потрібно говорити з Трампом, порадив його колишній радник з нацбезпеки, і тут є логіка. Також видання Bloomberg повідомляє, що президент України Володимир Зеленський під час телефонної розмови, пригадуєте, четвертого липня він розмовляв біля орієнтовно годину з Дональдом Трампом. Вони обговорювали постачання Україні озброєння, а також, от Bloomberg, Bloomberg каже про заміну чинного посла в Сполучених Штатах Америки. Мова йде про, звичайно ж, Оксану Маркарову. Зазначається в виданні, що серед кандидатів на посаду нового посла розглядаються прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанишина, міністр оборони Руслан Умєров та міністр енергетики Герман Геращенко. За інформацією видання Bloomberg, Зеленський доручив Міністерству закордонних справ розпочати обговорення кандидатури нового посла з американською стороною. Bloomberg наголошує, що потенційна ротація посла відбувається на тлі непростої ситуації у відносинах між Києвом та Вашингтоном. Минулого тижня адміністрація Трампа тимчасово призупинила, нагадаю вам, постачання Україні ракет для систем П П О «Петріот». І це справді було тривожним сигналом. І якщо загалом подивитися на відносини України і С Ш А, хотілося б більшого контакту, хотілося б більших якихось зустрічей. До речі, про це говорить і колишній радник з нацбезпеки Герберт Макмастер. Ну і, напевне, було б логічно, от ви пишіть свої думки, логічно вже щось змінити з нашого представництва у Вашингтоні. Поки ви пишете свої думки і роздуми, я вам наведу слова колишнього радника з нацбезпеки. Президент С Ш А Дональд Трамп у приватному спілкуванні дуже відрізняється від свого публічного образу. Він доброзичливий, відкритий, йому подобається спілкування з людьми. Це справді так, у ньому немає фальші. Що ви побачите, те ви й отримаєте від нього. Це його пряма вдача. Він щиро дбає про людей. Таку думку в інтерв'ю бі бі сі висловив генерал-лейтенант американської армії і екс-радник Трампа з нацбезпеки дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років, це при першій його каденції, Герберт Макмастер. Цитуємо генерала. Тому важливо спілкуватися з ним особисто. Тоді він вчиться, ставить запитання. І я волію, щоб він радше чув думку журналістів з України або президента Зеленського, ніж Путіна. Трампу важливо розуміти не лише геополітичну суть, а й людський вимір. Хоча він може виглядати грубим, насправді він щиро хоче припинити конфлікти. Але він не до кінця розуміє, що саме Путін є головною перешкодою, сказав Макмастер. За його словами екс-радника цього з нацбезпеки, що більше Трамп чує від європейських і світових лідерів про те, наскільки важливий результат війни в Україні, тим краще, адже це також питання європейської безпеки.
Росія веде приховану війну про, проти Заходу, що включає підриви військових складів, атаки на інфраструктуру, замахи на лідерів. І також важливо показати, що війна Росії – це частина всіх агресорів і всієї вісі агресорів. Китай підтримує Росію фінансово і технологічно. Іран постачає дрони. Солдати з Північної Кореї воюють разом із росіянами. Також ця країна постачає Росії мільйони артилерійських снарядів та інші типи озброєння. Як зауважив Герберт Макмастер, Трамп також дуже чутливий до особистих історій. Він пригадав випадок, коли під час спілкування з журналісткою бі бі сі Україна, українкою Мирославою, пані Мирославою, пригадуєте, це було на саміті НАТО. Президент США дізнався, що її чоловік служить в зе ес у. Він попросив передати йому вітання. Далі цитуємо генерала. Потрібно поширювати більше історій української мужності та пояснювати, яку ціну платить Україна. Приміром, показ-, показ-, показувати наслідки нещодавніх повітряних атак Росії. Це потрібно робити і для міжнародної аудиторії, і для самого Трампа, дав пораду Макмастер. Це дуже важливо, і він справді каже правду. Я не знаю з частини емпатії, чи справді Трамп там переймається, але він піддається впливу, і треба більше контактувати. І от сюди ж можемо згадати зміну посла в Сполучених Штатах Америки. Більше того, зараз є тиск зсередини США. Трамп регулярно читає, і він має улюблену газету New York Post, і йому щодня приносять її на стіл в овальному кабінеті. Так от, одна з останніх публікацій на головній сторінці New York Post було те, що потрібно тиснути на Росію. США повинні допомогти Україні перемагати Росію. Більше того, найпотужніший прореспубліканський, тобто ви ж знаєте, так, Трамп республіканець, найбільш прореспубліканський канал Fox News, якщо подивитися за останні його теми в ефірі щодо України за останні дні, там активно кажуть наступне, що на Росію потрібно тиснути, що Путін блефує, кажучи, що хоче завершити війну. Ось справді так потрібно працювати. І тут повинні підключатися не лише наша е, верхівка політична, але й усі, хто дотичний, хто має хоч будь-який вихід в Сполучених Штатах Америки, говорити, достукуватись, журналісти, дипломати, інші сфери е, напрямку роботи з США. Постійно треба про це говорити. І тут ми повністю, я принаймні повністю погоджуюся з генералом Макмастером. А ви пишіть в коментарях свої думки. Спецпредставник президента Трампа по Україні Кіт Келлог планує вирушити до Риму цього тижня, щоб відвідати конференцію з відновлення України. Про це пише Київпост із посиланням на власні джерела. Нагадаю вам, що в Римі десятого-одинадцятого липня пройде саме конференція з відновлення України, і от туди має від, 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 саме відправитись Кіт Келлог, де зустрінеться в тому числі і з президентом Володимиром Зеленським. Зазначається, що на ній також мають бути присутні європейські лідери, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та інші світові представники е, країн. Водночас, поки не зрозуміло, чи приєднається до Келлога якийсь член кабінету Дональда Трампа або інший чиновник рівня Білого дому, зазначає видання. Але ви знаєте, краще, можливо, щоб Келлог був сам, сам, тому що, умовно кажучи, якийсь Віткофф або ще якийсь Джей Ді Венс, ну це навряд чи буде на цьому рівні, але все рівно є крило в США, яке є ізоляціоністами, і вони не дуже прагнуть допомагати Україні. А Кіт Келлог, його донька, ви знаєте, активно допомагає Україні, має свій фонд. Кіт Келлог має абсолютно проукраїнську позицію, хоча він регулярно ретранслює те, що каже Білий дім. Тому нам може видаватися, що Кіт Келлог, йому байдуже на Україну, йому головне, аби завершилась війна. Він це говорить, ретранслюючи слова Білого дому. А насправді неодноразово ми бачили тези від нього, коли він чітко підтримує Україну. Навіть згадати е, перші намагання припинити війну, е, вогонь на тридцять днів. Кіт Келлог е, чітко сказав, пригадуєте, було там на Велик, на Великдень е, напропонували росіяни і на дев'яте травня їхнє зупинку бойових дій. На що Келлог сказав, це абсурд, ніяких три з половиною дні, ніяких чотири, тридцятиденне припинення вогню. Натомість, слухайте, на болотах заявляють просто такі дикі речі. Ну, як на болотах? Дали вони інтерв'ю, очільник Міністерства закордонних справ Росії Лавров угорському виданню, ну кому ще він може дати, або словацькому, або угорському, і там наговорити, наговорити дурниць, бо там його слухають. Так от, Російська Федерація оголосила положення, яке хоче прописати юридично в зобов'язуючій угоді про мирне врегулювання. І ось тут, до речі, я те, що я вам казав, що, здавалось би, Росія не може здивувати. Ні, вони можуть таке нести, що далі нас з вами <laughs> будуть дивувати. На наступну інформацію про е, Лаврова і те, що він говорить, теж активно діліться думками все тут під відео в коментарях. Так от, глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров знову озвучив перелік вимог, які Кремль вважає необхідними для укладання мирної угоди з Україною. Про це він заявив в інтерв'ю угорській газеті е, місцевій, популярній. Цитуємо. На порядку денному завдання демілітаризації та денацифікації України. Ох, давно ми цього не чули. Скасування антиросійських санкцій, відкликання всіх судових позовів проти Росії і повернення її активів, незаконно заарештованих на Заході. Усі ці положення мають бути прописані в юридично зобов'язуючій угоді про мирне врегулювання, повторив Лавров цей перелік вимог Кремля. За словами глави ем зе ес Ерефії, Росія нібито залишається відкритою для політико-дипломатичного подолання війни, але має йтися про міцний мир, а не про перемир'я. Ну, зрозуміло, які вимоги висувають росіяни. Вони кажуть, ми готові до дипломатичного врегулювання цієї війни, але дивіться, в нас є ряд умов, які абсолютно є дикими, взятими десь з планети Марс, або, можливо, Лаврову приснилося в стайні, де він там спочиває регулярно.
Це взагалі неприйнятно. Які повернення коштів? Ці кошти будуть все українськими. Вони будуть на відновлення України або для закупівлі озброєння, аби відбивати атаки вас, росіян, а не повертати вам і, знаєте, зняття і повернення всіх судових позовів. Тобто ці терористи, геноцидники з початку повномасштабного вторгнення заїжджали в Київ, творили жахливі речі в Ірпіні, Бучі, Гостомелі, під Києвом. Ми знаємо, ми можемо називати десятки, сотні звірств, які роблять росіяни. Розстріл військовополонених, удари по Оленівці, в сотні тисяч вбитих в Маріуполі. І тут вони кажуть, а давайте ви забираєте судовий позов, тоді буде мир. Абсолютно неприйнятно. Ну і наступна дикість, і навіть сказати, всесвітній сором Росії і Путіна – це саміт БРІКС, який от вчора і сьогодні, шостого-сьомого липня, проходить в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Так от, учасники саміту БРІКС, який відбувається зараз в Бразилії, засудили напади на мости та залізничну інфраструктуру у Брянській, Курській та Воронезькій областях Росії. Про це йдеться у декларації лідерів саміту БРІКС. В документі стверджується, що ці напади, які сталися тридцять першого травня, першого і п'ятого червня, нібито призвели до численних жертв серед цивільного населення, включно дітей. Однак декларація не вказує прямо, хто у цьому винен. Щодо російсько-української війни, то лідери БРІКС наголосили на потребі мирного врегулювання конфлікту шляхом діалогу та дипломатії. У цьому контексті вони відзначили Африканську мирну ініціативу та групи друзів миру. Більше війну в Україні не згадували. Дивіться, настільки грізний цей саміт БРІКС, а ви знаєте, що учасники саміту БРІКС – це країни такі вінігрет з усього світу, кілька країн там є, та Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Китай, Росія. В них немає нічого спільного знаменника, чому вони об'єднались. Вони просто собі вирішили так об'єднатися на противагу там іншим формуванням демократичних цінностей, демократичних об'єднань, там НАТО, Європейський Союз. Вони хочуть, хотіли створити. Пригадуєте, коли було в Казані саміт БРІКС, вони навіть, ну як вони, Росія хотіла запропонувати спільну валюту. Ну всі сказали, слухайте, проти вас ввели санкції, проти нас немає, там і Китай, і всі інші країни сказали, ми не зацікавлені. Тобто спільних інтересів цих країн немає. Це таке фіктивне формування. Більше того, вони говорять про якісь мости, про якісь там, що має, до речі, стратегічну вагу, і Україна має право законне бити, бо це логістика е, армії окупантів. Але вони навіть бояться назвати, хто лупить по ядерній державі. Бачите, яке це об'єднання? Більше того, вони ж там заявили, що, мовляв, наступне. Вони там завуальовано сказали, висловили свою незадоволеність Сполученими Штатами Америки. Учасники саміту БРІКС висловили серйозне занепокоєння односторонніми тарифними заходами, які загрожують світовій торгівлі та економічному розвитку. США у документі прямо вони не згадали.
За даними ЗМІ, попри те, що в документі прямо не згадується США чи Трамп, це прямий виклик Трампові, а Трамп не церемонився і зразу написав у себе у своїй соцмережі. Будь-яка країна, яка приєднається до антиамериканської політики БРІКС, буде обкладена додатковим митом у розмірі десяти відсотків. Винятків з цього правила не буде, записав він. Бачимо настільки потужний БРІКС, що ні назвати удари України по ядерній державі вони не можуть агрес, по агресору, ні назвати, що США вводять е, сам ці мита і їм це не подобається, теж не можуть. Та більше того, на цьому саміті немає Сі Цзіньпіня, він сказав, що я не буду туди летіти, і побоявся летіти Путін. І, і про це, до речі, пише БРІКС. Пригадуєте, ми з вами цитували радника Путіна Ушакова, який сказав, ну, Путін через ен ка ес, Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на його арешт, він не полетить до Бразилії. Так от, російський диктатор Путін хотів би приєднатися до саміту БРІКС у Ріо-де-Жанейро, але є нюанс. Його можуть заарештувати і екстрадувати до Гааги, щоб він постав перед судом за військові злочини. Про це пише видання Forbes, констатуючи, що Путін, якщо тепер можуть, якого тепер, перепрошую, можуть заарештувати у ста двадцяти п'яти країнах, обмежує свої поїздки світом. Як відомо, ордер на арешт Путіна видав Міжнародний кримінальний суд. Ну і от саміт БРІКС, який е, проходить в Бразилії. Бразилія, вона також є підписантом е, і під, е, підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Що цікаво, пише Forbes, що Кремль тиснув на президента Бразилії, вимагаючи надати гарантії, що Путіна не буде затримано, затримано на саміті. Але Луїс Ігнасіо Лула да Сілва, президент Бразилії, вагався і зрештою він відмовився надати Путіну імунітет. І хоча російський диктатор намагається, пише видання Forbes, створити образ могутнього правителя, його пересування на світовій арені стають дедалі обмеженішими відтоді, як його війська вторглись в Україну. Більше того, я вам хочу сказати, що в Монголію він ж тоді полетів на попередній саміт БРІКС, але Монголія також підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Ну, але ми розуміємо, з боку Китаю і Росії вони натиснули на Монголію, і їхнє керівництво ну, нічого не могло зробити, воно не могло відмовити диктаторам. Але хочу вам сказати, що от він боїться летіти. Та показово, що да Сілва не, не зміг дати йому гарантію. Він, напевно, і не хотів, тому що, пригадуєте, коли хотіли натиснути на Путіна і казали, давай припиняй хоча б на тридцять днів вогонь на лінії бойового зіткнення, і Лула да Сілва в той якраз період часу, відтинок часу, з візитом був в Пекіні і по дорозі назад зупинився в Москві, там на пару годин, аби зустрітися, переговорити з Путіним. Путін його проігнорував. Ну, Лула да Сілва, маючи образу на Путіна, пригадуєте, він на попередній саміт БРІКС також не прилетів, сказав, що він вдарився головою в ванній кімнаті, і він в режимі онлайн включався. Бачимо, Лула да Сілва має на нього образу. Лула да Сілва сказав, що тобі не дам Путіну гарантії. Та й загалом повертаємось до того, що об'єднання БРІКС – це є фіктивне, фіктивна організація, як і всі організації, де входить Росія. Так, це саме О Д К Б, Теж дуже така потужна організація, яка нічого від слова взагалі не робить. Щодо допомоги Україні, видання Більд оприлюднило секретний список озброєння, яке Україна нібито попросила в Німеччині. Як пише Більд, українські військові чиновники і чиновники передали його німецькому уряду. У списку засоби протиповітряної оборони, захищені транспортні засоби та засоби радіоелектронної боротьби. За даними Більд, зокрема, там прописано такі засоби: чотири нові ракетні системи Айріш-Т. Ви знаєте, є Айріш-Т, Ес Ел Ем і Ес Ел Ес. Ем, вони проти балістики. Ну, хоча хтось каже, кажуть деякі, що щось, щось там придумали, але це друга за потужністю після Smart Patriot і ес ем ті протиповітряна установка. Це дуже хороша установка, вже надавала нам їх сплуч, перепрошую, Німеччина. Так от, є чотири Айріш-Т, тисяча п'ятсот керованих ракет для систем середньої дальності, це Айріш-Т Ес Ел Ем, та п'ятсот ракет до систем малої дальності Ес Ел Ес. Ес Ел Ес – мала дальність, Ес Ел Ем – велика дальність. двісті тисяч зенітних боєприпасів калібру сорок міліметрів для протидії російським безпілотникам. У сфері захищених транспортних засобів просять наші сили оборони тисячу машин із захистом від мін, двісті гусеничних машин, тридцять броньованих машин, від двадцяти до тридцяти інженерних машин, також двісті позашляховиків, перепрошую, і ще ряд озброєння. Там на мільярди список, але я вам нагадаю, що Німеччина, я про це казав Борис Пісторіус, зараз про нього згадаємо, міністр оборони, що в цьому році Німеччина збільшила допомогу Україні до дев'яти мільярдів. Останнього разу ми сказали про один і два мільярди. З Німеччиною підписана у нас угода про спільне виробництво крилатих ракет дальністю дві з половиною тисячі кілометрів. Тобто співпраця з Німеччиною, концерн Rheinmetall має кілька заводів вже в Україні. Дуже-дуже перспективна співпраця з Німеччиною. Ну і був підписаний, до речі, між Умєровим і Пісторіусом документ про співпрацю в сфері Пе Пе О на два і два мільярди євро. Це також важливо. Ну, вже згадуючи про міністра оборони Боріса Пісторіус, Пісторіуса, перепрошую, у середині липня він відвідає Сполучені Штати Америки, де проведе переговори з американським колегою Пітем Гегсетом, той, хто зупинив Україні допомогу. Цей негідник, він вже втричі це робив, каже Блумберг видання, і каже, що одноосібно він таке прийняв рішення. Хоча, ну, знову ж таки, діліться в коментарях, вірите ви в те, що окремо Піт Гегсет без відома Дональда Трампа міг поставити на паузу певний вид озброєння і ракет для Пе Пе О України. Про це повідомив речник німецької Міноборони. Ми кажемо про візит Пісторіуса до С Ш А. На тлі невизначеності з американською військовою допомогою Берлін ініціює продовження програми «Термінова допомога в Пе Пе О», яка зібрала близько одного мільярда євро. Нова ініціатива носитиме заяву «Тривала допомога в Пе Пе О», так як вже заявлено. Окрім того, Німеччина підтримує створення спільних оборонних підприємств із Україною. Зокрема, йдеться про інвестицію у виробництво в Україні озброєння дальньої дії, щоб задіяти наявні українські виробничі потужності. За словами речника, у міністерстві працює спеціальна робоча група з питань України, і це важливо.
яка координує оперативне надання військової допомоги. І поки Німеччина активно працює, німці кажуть: слухайте, ми, ми вам віддали двадцять чотири відсотки, двадцять п'ять відсотків, чверть всіх засобів протиповітряної оборони, які ми мали. Далі ми будемо шукати, де купити Петріот. Ми з вами підписуємо угоди. Міністр оборони Борис Пісторіус летить в США, аби говорити і домовлятися з Білим домом про Україну. Поки Німеччина активно працює і допомагає, інші члени коаліції охочих вирішують, а хто з них є важливіше. Так от, у стосунках президента Франції Еммануеля Макрона і прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера почали з'являтися тріщини. Це загрожує розколу коаліції охочих щодо підтримки України у війні. Про це пише видання «Політіко». Два французькі чиновники визнали, що коаліція охочих не має чіткого напряму і припустили, що частина проблем полягає в тому, що Велика Британія надає велике значення гарантіям безпеки з боку США, які досі не були реалізовані. Своєю чергою у Лондоні, у Лондоні звинувачують Макрона в тому, що на тлі завершення свого президентського терміну, а далі він не має права балотуватися, як ви знаєте, він у своїх міжнародних заявах думає про свою спадщину. Зокрема, чиновник, знайомий із переговорами щодо Ірану, сказав, що Макрон намагався проявити себе миротворцем під час цих переговорів. Ми про це з вами ледь не пів випуску якось говорили про те, як Макрон намагається набити собі геополітичні е, бали. І от Політіко про це якраз і пише. Зі свого боку, колишній британський дипломат зазначив, що Макрон м'який, але не так сильно, як ми, коли справа стосується его Трампа. Ну і ви розумієте, протистояння є, англосакси, кажуть росіяни. Кір Стармер має справді відносини хороші з Трампом, одна мова, багаторічна співпраця і в, окремо стоїть окремо питання Британія в США. Єдина країна, яку не вводили, до речі, мита Трамп. Ну, реально, Британія на хорошому рахунку у відносинах з США. Макрон намагається вистрибнути і каже, мовляв, ви забагато надієтесь на безпеку США. Про яку безпеку йдеться? Пригадуєте, зараз вже, до речі, коаліція охочих про це мовчить. Дуже активно, особливо Макрон, говорив про європейський контингент в Україні. Вперше він сказав про це в червні минулого року, що, мовляв, якщо треба, зайдуть війська в Одесу. Ну, ви розумієте, наскільки це було політизована і абсолютно політична заява. І е, що хотіли лідери коаліції охочих? Якщо з'явиться європейський контингент в Україні, раніше чи пізніше, аби США надали повітряну підтримку, аби вони гарантували безпеку з неба. Наразі США від цього відмовляється, ну і відповідно з порядку денного європейський контингент, контингент зник. Але ми прекрасно розуміємо, що аби бути якимось іншим формуванням в Україні, інших країн, вони мають мандат на тебе стріляти, відстрілюватися і при потребі ліквідовувати ворога. Ми говоримо про Росію. А це складно зробити. Ну і я важко уявляю, коли військові іншої країни будуть готові, так як наші герої, відстоювати до останнього кожен сантиметр нашої землі. Бо це, на жаль, не їхня земля, а вони сюди будуть просто відіслані.
Окрім цього, також хочу вам сказати, пригадуєте, ми говорили про атаки по Росії безпілотниками, добрими безпілотниками. Зараз з'явився новий безпілотник, можна так в хорошому розумінні сказати, в сенсі слова, конкурент лютого, тому що він несе еф ел один, здається. Він несе більшу бойову частину. Ну і багато безпілотників летіло, росіяни багато збивали, але попри це, що вони можуть і збивати багато, є і від цього серйозні результати для нас, тому що через польоти дронів наших хороших доводиться Росії регулярно вводити, ви знаєте, так званий план «Кав'йор», коли вони закривають аеропорти свої. Так от, аеропорти центральної частини Росії, зокрема Москви та Санкт-Петербургу, на вихідних п'ятого, шостого і, до речі, сьогодні сьомого липня зіткнулися з транспортним колапсом та були змушені скасувати сотні рейсів через загрозу дронів. Збитки російських авіакомпаній через скасування і перенесення рейсів протягом двох днів можуть сягнути орієнтовно двадцяти мільярдів рублів. Ну, давайте ми переведемо з фубликів на адекватні якісь кошти, бо ми ж там не розуміємо. Це не є вже так дуже багато, але дивіться, це є чверть мільярда доларів. За два дні двісті п'ятдесят мільйонів втратили, плюс колапс. Витрати лише через скасування рейсів у першу добу масштабного збою в трьох аеропортах оцінили в чотири-шість мільярдів рублів. За даними їхньої там Росавіації, починаючи з п'ятого липня і до сьогоднішнього ранку сьомого липня, авіакомпанія скасувала пів тисячі рейсів, чотириста вісімдесят п'ять польотів на болотах було скасовано. На запасні аеродроми перенаправили вісімдесят вісім рейсів, було затримано на виліт і приліт майже дві тисячі літаків, оформлено сорок три тисячі вимушених повернень квитків. У готелях розмістили дев'яносто чотири тисячі осіб. Станом на вчорашній вечір, неділю, взагалі не обслуговували рейси п'яти аеродромів: Іваново, Южний, Калуга, Грябцево, Псков, Санкт-Петербург, Пулково і Тамбов, Донськоє, отак от він називається. За неповні дві доби лише у московському аеропорту Шереметьєво скасували на приліт та виліт сто сімдесят один рейс. Затримували на виліт понад дві години п'ятдесят шість рейсів. Чому я так посміхаюся і радію? Тому що це є серйозні втрати, це є колапс для країни-агресорки. І я радий, що вся Росія, а ми з вами недавно говорили, що тотально росіяни підтримують війну Росії в Україні, вся Росія зупиняється, робиться на паузі, вона не рухається. І ви знаєте, кожну секунду, коли країна-агресорка зупиняється і завмирає, як риба в воді, на цьому світі десь не вмирають люди. В Україні не гинуть наші герої, в Україні не прилітає якийсь шахед, коли Росія стає завмершою. І я дуже хочу, аби вона завмерла якомога довше. Такі були новини станом на понеділок, сьоме лютого. Підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал, там також регулярно оновлюю для вас аналіз подій, які відбуваються в цьому світі. Ставте лайки, коментуйте, активно запитуйте, пропонуйте, критикуйте, все вітається. Давайте разом з вами просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися з російською пропагандою.